Кому передаєте естафету?
Передаю естафету першому заступнику адміністрації Семчишину Олександру Сергійовичу, заступнику Хитруку Ігорю Вікторовичу і отцю Володимиру, на вулиці Тернопільській церква, Українська православна церква, Київського патріархату. Успіх!
Скажіть, будь ласка, як вам взагалі ідея такого флешмобу?
Ну, ідея, скажімо, всі повинні долучатися. Це є світова практика, і різні світові лідери долучаються до цього. І ми теж повинні долучатися і збирати кошти для своєї армії, для своїх бійців, які воюють на сході. Ми допомагаємо, ми передаємо кошти постійно. Я долучаюся до цієї справи, тому що кожен політик повинен розуміти: не годуєш армію свою, годуєш армію чужу. Тому ми повинні долучатися, допомагати, лікувати наших військових і такими флешмобами підтримувати, що ми дійсно з ними душею і підтримуємо їх в боротьбі з агресором. Слава Україні!
Спасибі.